Тут в тебе працює ця?
У мене лампа.
А, в тебе лампа працює.
Ну, виключила, бо то, що ж ми відключалися, виключила кондиціонер.
Забір матеріалу. Це клініка і лабораторія в одному приміщенні ми знаходимось. Лабораторія наразі вже запустилась і активно працює. двадцять п'ятого січня ми почали свою роботу, відкрили двері для наших мешканців. Тобто лабораторія має назву «Інвіва». Ця лабораторія, вона є всеукраїнська, тобто мережа по, всьо, по всій країні є дуже в масштабних таких, вона працює параметрах, вона знаходиться у великих містах, є в Києві, в Дніпрі, в Харкові, в Львові вже є пункт. І от ми вирішили пункт відкрити з нашими партнерами ще в місті Южному, для того, щоб надавати якісні лабораторні послуги, так як лабораторія дуже прискіпливо відноситься до того, як вона надає послугу.
В якому приміщенні? Коли я шукала партнера для своєї клініки, бо я є сама сімейним лікарем, то я вибирала, з ким співпрацювати, так, з якою лабораторією. То саме лабораторія InVivo має дуже високі стандарти. Для того, щоб відкрити дану лабораторію, я пройшла дуже довгий шлях, приблизно десь мінімум у три місяці від підписання договору, да, до запуску цього проекту. І стандарти високі, ті пробірки, в які ми набираємо, ви бачили, я вам надала можливість познімати, там ви бачили дуже багато їх кольорових пробірок, вони існують різні, вони всі преміум якості, виготовлені на європейських заводах. Самі лабораторні аналізатори, які знаходяться на головному пункті в Одесі, вони теж є різних виробників, і ці аналізатори нові, вони дуже потужні, виконують широкий спектр аналізів. В нашій клініці, наприклад, ми пропонуємо нашим клієнтам, пацієнтам більше ніж шістсот видів досліджень. Ну, здебільшого, от зараз, на сьогоднішній день, у нас користуються попитом е, загальний аналіз крові, е, цукор крові, на загальний холестерин. І зараз компанія надає от в перший місяць роботи нашої лабораторії, є дуже е, класна акція, дуже е, якби, ну, люди, які не можуть собі дозволити здати в приватній лабораторії такі дослідження, вони зараз мусять просто скористатися цією можливістю. От я в руках тримаю такий е, е, ну, якби прайс, таку роздруківочку, да, тут написано, що на протязі цього місяця до двадцять п'ятого лютого люди, які мають такі посвідчення, ну, являються учасниками бойових дій, діти від двох до семи років, діти-сироти, пенсіонери, інваліди першої та другої групи, можуть прийти і здати такі позиції безкоштовно. Це загальний біохімічний аналіз крові, А Л Т, А С Т, загальний аналіз крові на холестерин і загальний аналіз на глюкозу. Ми лише беремо п'ятдесят гривень за забір матеріалу. Це то, що покривається пробірки. Все інші, повністю цих чотири позиції, людина отримує безкоштовно. От така чудова акція, тому я всіх запрошую, скористайтесь можливістю, бо вона діє, ця пропозиція лише до двадцять п'ятого лютого. Є і постійні акції, які діють, як я вже розказувала сьогодні нашим клієнтам, які підходили на постійній основі. Діє така акція, пропозиція. Якщо ви заходите на офіційний сайт ін віво крапка ю а, реєструєтесь як пацієнт і замовлення робите онлайн, вибираєте дослідження, які вам там порекомендував лікар, або ви самостійно бажаєте їх здати, або у вас там контроль якихось досліджень. Ви замовляєте онлайн ці дослідження і відразу на вас падає знижечка десять відсотків від прайсу. Це постійна акція.
Також є постійна акція п'ять відсотків для пенсіонерів. Також у компанії InVivo є постійні акційні, ну не постійні акційні, а по термінам. От є, наприклад, зараз у січні діє акція як День сім'ї, і там є перелік досліджень. Туди входить зараз загальний аналіз крові, загальний аналіз сечі, пакет ревмопроби, пакет тиреоїдний і всі інші дослідження. Тобто можна заходити на сайт, ознайомлюватись з ці, з цими пропозиціями, або приходьте сюди до нас в гості, в нас є роздаточний матеріал, тобто ми даємо прайси, в нас є вся інформація, ми розказуємо активно про ці позиції, про ці акції.
Розкажіть, як, в принципі, облаштовували приміщення, скільки приміщень вам потрібно і які плани на майбутнє, чи будете якось розширюватись, якісь інші послуги додаткові?
На сьогоднішній день, як я вже казала, ми запустили лабораторію. Наступний крок – це буде запуск вже клініки сімейної медицини. Я сама особисто тут буду працювати, але це планується через деякий термін. Тобто зараз ми дооблаштовуємо ще два кабінети для прийому пацієнтів, лікарські кабінети, і ну, виготовляємо документацію. Тобто я планую підписати договір з Національною службою здоров'я для того, щоб мої пацієнти, які мають зі мною декларацію на моєму попередньому місці роботи, де я зараз працюю в мій лікар, щоб вони могли зі мною сюди перейти і обслуговуватись в мене тут так само за договором. Оце, це ми плануємо зробити, але це вже ближче березень-квітень місяць. Це дуже складний процес. Я над цим проєктом е, працювала з дві тисячі двадцять першого року. Тобто спочатку підібрала приміщення, а приміщення е, повинно теж за стандартами для того, щоб лікарі отримати ліцензію, е, треба приміщення, яке має певні стандарти. Тобто я шукала по всьому нашому місту приміщення, яке відповідає цим вимогам. Якщо ви можете ще подивитися, в нас тут дуже висока стеля, так, там в стелі вмонтована спеціально приточно-витяжна вентиляція, стоять рекуператори, тобто тут є два види вентиляції, через двері, вікна і природнім шляхом, так, і примусово через рекуператор. Тут повинна бути обов'язкова певна квадратура, тобто не можна зробити кабінет шість квадратів. Всі квад-, всі кабінети в цьому приміщенні від дванадцяти квадратів. Тобто всі норми я зберігла, тому що приміщення було е, ну, просто квадратним, і тут все наново збудовані. Ці стіни, ну, які ви бачите перед собою, вони повністю знизу до верху збудовані наново. Тут був перенесений вхід, е, тут його не було, тут було колись вікно. Вхід перенісся з іншого кабінету, тобто ми все перебудували, підлаштували для того, щоб отримати ліцензію, для того, щоб воно всім санітарним нормам відповідало.
Але я повинна була ще відкритися майже рік тому, в лютому двадцять другого року, але так як почалась війна, на жаль, я не змогла відкритися, тому що перестав МОЗ видавати ліцензії, тобто все пригальмувалося. Я сама була вимушена евакуюватися, тому що в мене двоє діток, було страшно лишатись, і я перший час на початку повномасштабного вторгнення я сама евакуювалась, і я працювала деякий час на Закарпатті у приватній клініці. Вже влітку двадцять другого року я сюди повернулась, продовжила, добудувала, отримала всі дозвільні документи і якби планово відкрилась зараз у січні.
Е, Перші дні зараз так функціонує клініка.
Так, сьогодні третій день ми працюємо.
Розкажіть, чи є вже перші відвідувачі і як робота йде?
Звичайно, за перших три дні ми вже прийняли, ну я так приблизно більше тридцяти-сорока пацієнтів вже у нас отримали послугу. Особливо попитом користується послуга аналіз той, який є безкоштовним. Ми дуже стараємось. Звичайно, ще не зовсім там є програмка, проблема з програмкою, коли вимикається світло, дуже тяжко її налаштувати, тому що всі дослідження у нас вносяться в комп'ютерну програму. У нас все фіксовано, кожній пробірці присвоюється індивідуальний штрих-код, і цей штрих-код падає на прізвище пацієнта-клієнта, і кожна пробірка індивідуальна під кожного клієнта. Це все вноситься в програму, фіксується. От зараз ви можете це бачити. Медсестра фіксує всі аналізи, які вона сьогодні взяла, прийняла від пацієнтів, вона вносить їх в програму, повністю всі штрих-коди вносяться, і потім відбувається вже логістика матеріалу на головний пункт в Одесу. Тобто роботи багато, ми вчимося, але в принципі в нас все виходить, тому що медсестричка в нас дуже чуйна, лагідна, вона в нас гарно колить вени, в неї все виходить, вона з досвідом роботи вже в лабораторії. Її звати Світлана, вона сама в нас внутрішньо переміщена особа, вона переїхала до нас з Миколаївської області, тому мені дуже приємно, що я могла ще взяти таку людину на роботу до себе. Тим, таким чином, ну, від, ну, я, я стараюсь теж допомагати, приймати якусь соціальну участь у цьому всьому, що відбувається, у цій війні, у цьому хаосі, в цьому е, страху. Е, стараюсь працювати, не падати духом і розумію, що багато хто з Южного виїхав, але багато людей і приїхало. І вони потребують якісної послуги, вони потребують якогось лікарського нагляду, вони потребують якогось, да, такого гарного, гарного місця, куди ти зможеш прийти, трошки відволіктись. Да, я розумію, що лабораторія – це місце таке, де не дуже приємні процедури, але ми стараємось надавати послугу дуже е, якісно, з комфортом, щоб це було для пацієнта. В нас в приміщенні працює кондиціонер, можна погрітися.
Е, Ми налагоджуємо зараз інтернет для того, щоб в нас було покриття, і ми могли роздати Wi-Fi мережу для відвідувачів. Тобто я планую ще працювати над якістю послуги, над- щоб було приємно зайти, щоб можна було попити водичку. Е, Там в нас є бахіли, щоб тепленько посидіти, почекати, якщо є якась черга. От я налаштована так.
Дуже вам дякую.
Будь ласка.
А скажіть, <clears throat> скільки в вашій команді людей зараз?
Е, Наразі в нас в команді двоє: це я, керівник е, пункту лабораторного Інвіво, і е, медсестра Світлана. За- Отак ми стартуємо зараз.
А плануєте розширювати штат?
Звичайно, ми плануємо розширювати штат, у нас буде ще додаткова медсестра, в нас будуть ще лікарі. Тобто ми плануємо на перспективу трошки масштабуватися.
третього вересня я приїхала в Южний, тому що Южний я добре знала, так як в мене жила дуже близька подруга, вона моя кума. І тому ми вирішили з нею переїхати сюди, так як в Миколаїв було повертатися небезпечніше, тому що в Миколаєві тільки влітку це все навпаки якось обострилось, скажімо так. І тому потрібно не було сидіти, потрібно щось робити. Робота моя залишилася там, я звільнилася, приїхала сюди, почала шукати дуже довго роботу, тому що тут з медсестрами дуже погано було, тому що все забито, багато переміщених осіб зараз у Южному знаходиться, особливо з Миколаєва, так. Тому деякий час зайняло те, щоб я пробувала різні направлення в Южному. Але так випало, коли мені поступила пропозиція від Юлії Олександрівни, я відмовилась, тому що працювала вже на роботі. І тому не хотіла втрачати роботу і якось відмовилась. Але потім вийшла, вирішила змінити роботу. Так, і знову побачила оголошення і зателефонувала протягом двох місяців, це вже два місяці пройшло, і так виявилося, що все ж таки їм потрібно було, і все ж таки я вернулася до неї. Так обставини склалися, тому я дуже задоволена, що так все вийшло, що не робиться все на краще.
Ви давно в цій сфері працюєте?
Ну, в сфері цій я недавно, я в дві тисячі двадцятому закінчила коледж, тільки, ну, можна сказати, третій рік працюю. До цього я працювала після коледжу в Б С М П в Миколаєві в хірургічному відділенні, потім в лабораторії Діла. І зараз непосередньо працюю в Інвіво. Ну, Інвіво лабораторія така, вона також працює по міжнародним стандартам, також все те, що подобається, це та робота, яка все чітко і е, все по пунктам, і все за стандартами. Це дуже важливо, все спирається на те, щоб піклуватися про пацієнтів і надавати їм саме цінні і якісні послуги, і швидко.